Самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу і запрошую вас до магазину Аврора. Сьогодні багато нових акцій та знижок. Подивимося, що в акції, що зі знижками і, можливо, є якісь новинки. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Зі знижкою тверде мило, багато різних ароматів, 44 гривні. Шик тверде мило 125 грамів, гранат 24. Мило Ловіт по 6 гривень. Засіб для купання дітей 500 мл 58. Кремовий гель для душу Нівея 70 гривень 250 мл. А ось ці чоловічі вже поставили по 99 гривень. Тут пів літри, є багато різних ароматів. Сульсена шампунь пілінг 169 гривень 150 мл. Сухий шампунь Шаума по 108. Безсульфатний шампунь для всіх типів волосся 250 мл за ціною 69 гривень. Зараз кулькові дезодоранти ФА по 46 гривень зі знижкою. Чоловічі 62 гривні. Кулькові дезодоранти Сеніта по 39. А ось такі Сеніта по 59. Зі знижкою тонуючі бальзами 44 гривні. Зая гіалуроновий крем для шкіри обличчя 144 50 мл. Зі знижкою набір Gillette із 8 станочків для гоління 237 гривень на 3 леза з гелевою смужкою, смужка, яка підіймає волоски та плаваюча сама голівка. Піна для гоління Gillette 200 мл 84. Піна для гоління Arko 200 мл 87. Бальзам після гоління Nivea 275 гривень. Oral-B ополіскувач для ротової порожнини 175 500 мл. З'явилася якась новинка. Давайте проскануємо. Це також ополіскувач. 500 мл 88 гривень. Знижка 50% на зубні щітки по 7 гривень. Набір зубних щіток для чутливих ясен. Новинка, зараз проскануємо ціну. 59 гривень. А ось такий набір зубних щіток можна придбати за 44 гривні. Тут 5 штук. Набір вологих серветок 180 штук, 89 гривень. Вологі серветки Aqua Baby 120 штук, 39 гривень. Селпак – це дуже дорогий туалетний папір, не знаю чому, він всюди. Ціна дорога на нього. 4 штуки, 3-шаровий. Ціна його 125 гривень зі знижкою.
Набір чорних серветок, трохи незвичайно чорні на столі, бачите. 200 штук, розмір 24 на 24, вони двошарові. І ціна такої новинки, зараз вам скажу, 129 гривень. А далі давайте подивимось, які акції та знижки на побутову хімію. Так, бачу акції по 9 включно квітня. По 34 гривні зараз освіжувачі повітря. Доместос, дві штуки в упаковці, 84 гривні, є різні аромати. Люксорт спрей для ванних кімнат 500 мл 78 гривень, для душових кабін по 88. Зі знижкою зараз Сарма, засіб для унітазу 7 в 1, 750 мл за ціною 45 гривень. Доместос в магазині Аврора по 118 гривень літровий. Засіб для прання Wash and Free. Це кондиціонер-ополіскувач, вибачайте. Це кондиціонер-ополіскувач Wash and Free. 2 літри 129 гривень зі знижкою. Порошок Tide Color для прання вагою 2,100 249. Порошок Гала вагою кіло 800, зверніть увагу, 177 гривень, це найнижча ціна на сьогоднішній день. В акції порошок Los Color вагою 2400 244. Пакування Персіл 4 кг 484 гривні. Гала 300 грамів, автомат 37 гривень. А ось для ручного по 32 гривні, також 300 грамів. Капсули Color Savex 139 гривень, пакування 10 штук. А ось капсули Сіла Color можна придбати за 94 гривні, тут 12 штук. Є ще Сіла капсули універсальні 12 штук, 94 гривні зі знижкою. Порошок Сама для прання без фосфатів, пакування 350 грамів, 29 гривень. Порошок Савекс вагою кіло 200, 115 гривень. Велс, кисневий плямовивідник для ручного та для машини автомат 900 грамів, 95. Господинки, зверніть увагу, порошок Ariel 44 штуки. Зараз він зі знижкою хорошою, 599 гривень. Чим більше пакування, тим капсула виходить дешевше. Капсули для прання Wash and Free універсальні, 4 в 1, 35 штук. Зараз можна придбати зі знижкою по ціні 319 гривень. Аромат жасмин та лаванда. Великий Лінор 127 гривень зі знижкою, літр 200. 99 гривень коштує Сілан, об'єм 770 мл. Зі знижкою кондиціонери Тізорі 147 гривень, 760 мл. Вухастик – це плямовивідник з перших днів життя малечі для дитячих речей 500 грамів за ціною 41 гривня.
35 гривень коштує порошок Savex Color 300 грамів. Лоск можна придбати за 45 гривень. Ароматерапія 300 грамів. 49 гривень коштує блок туалетний Бреф. І оце я купував, мені сподобався, він більше має аромат, парфумований, можна сказати, так як написано. Гармонія. Ціна його зараз 54 гривні. Також, господинки, зверніть увагу, універсальні капсули для прання Wash and Free 4 в одному, тут 75 штук, зараз зі знижкою 649 гривень. Та універсальні 4 в одному, лаванда та жасмин 75 штук, 682 гривні. Великий Фейрі 1,5-літровий, зараз зі знижкою 139 гривень. Містер Пропер, спрей для кухні, об'єм 800 мл, 159. Літровий засіб для миття Фейрі, зараз також зі знижкою, але мені здається, його у цей засіб треба придбати, якщо ви хочете купувати зараз. 1,5-літровий, це вийде набагато дешевше. Бачите, 117 літровий. Великий галас для рідина для миття посуду 950 мл, 75 гривень зі знижкою. Літровий засіб <laughs> для миття посуду Wash and Free 63. 480 мл цитрусовий гало для миття посуду 46 гривень. Засіб для миття Фрекен Бок 500 мл 74. І ось така нова сарма з'явилась Platinum. Її швидко розібрали, коли вона з'явилась в магазині. 500 мл 54 гривні. Для прання з відбілювачем ефектом мило Маестро. Пакування 125 грамів 14. Гель для прання Персіл. Об'єм тут літр 233 гривні. І ще я бачу Аріель. Літровий 239 гривень. Величезний ось такий Polar Shine, гель для прання. Тут 5 літрів для автомат машини. Марсельське мило. Ціна зі знижкою 179. Це якась новинка з'явилась в магазині Аврора. Ось такі пауч-пакети для котиків по 23 гривні. Клуб 4 лапи по 14 гривень. Фріскіс по 9 гривень зараз по акції. 10 гривень коштує пан Кіт. Корм для котиків по 9 гривень ось такий. Та 11 гривень м'ясна миска. Сухий корм Фріскіс 1,5 кг 169 гривень. Трішки менше пакування 270 грамів 37. 29 гривень консерва для собачок.
Для котиків м'ясна миска 36. Сухий корм Purina One 450 грамів 119. Так, ще одна новинка, щойно дівчата повісили, працівники. 60 грамів. Це, мабуть, якісь ласощі чи для зубчиків. Проскануємо. 93 гривні ласощі для котиків. Ось такий совок із довгою ручкою можна придбати за 37 гривень зараз зі знижкою. Ось такі ємності, стаканчики для дрібничок, бо кольори в асортименті 39 гривень. Тримач для туалетного паперу на присосках. Можна зафіксувати, де вам потрібно, 39 гривень. Новинка, ось такі чорні серветки універсальні. Тут 30 штук для вікон, для дзеркал, протирання предметів інтер'єру, спа-процедур для екранів, моніторів, телевізора, на кухні, ванна кімната та догляд за автомобілем. Щось така новинка, ціна таких серветок 99 гривень 30 штук. Так, а ось ці, здається, мені будуть дешевше. Тут також 30 штук, я також їх купував, досить хороші ці серветки. Користуєшся на протязі дня, потім викидаєш їх, 55 гривень. Ганчірка для підлоги від Файно, розмір 50 на 70, 45 гривень. Дивіться, який кумедний дозатор, це, мабуть, для малечі мити руки. Для мила ціна 129 гривень котик. Набір серветок, вони досить гарно впитують вологу. 8 штук, 134 гривні, Фрекенбок. Мильнички із кришкою 24 гривні. Йоршики, щітки для чищення унітазу. Зараз ось такі в акції, пластикові, 99 гривень зі знижкою. Ось ці дозатори знову зі знижкою, їх поставили вони 84 гривні. Пам'ятаю, білі розібрали одразу. Такий креативний. Набір металеві скребки для кухні, набір з 5 штук, 39 гривень. Один скрибок можна купити ось такий за 11 гривень. 19 гривень коштують ось такі скребки із ручкою. І набір пластикових шкребків 4 штуки 27 гривень. Насадка змінна для швабри від Файно, зараз зі знижкою 74 гривні. Так, ну цей скрибок ви всі знаєте, його сюди заливається рідина для миття посуду і працюєте. Зараз він зі знижкою. Ціна такого скрибка 84 гривні.
Вішалка для сушки білизни з прищіпками, 12 прищіпок, портативна, економія простору, ціна зі знижкою 49 гривень. Так, я знайшов якусь новинку. А що це в нас таке? Міцні губки з металевою ниткою, нитки з нержавіючої сталі, ефективно проти нагару та нальоту застиглого жиру. Я знаю, що є такі подібні, які не шкодять металевим сковорідкам. Не знаю, чи це такі, ну, мабуть, би писали. Це не такі. 74 гривні 2 штуки. 37 гривень щітки господарські. Шторки до ванної кімнати, є багато різних візерунків, малюнків. Кільця вже в наборі 74 гривні. Зі знижкою ось така супова тарілка Люмінарк, вони по 54 гривні зараз, діаметр 16,5 см. Цукерниця з кришкою двоповерхова 169 гривень зараз зі знижкою. Ось такий салатник з ручками по 49 гривень, це наклейка, сердечко можна відклеїти. Поставили зі знижкою ось ці керамічні бульйонниці, кольори в асортименті 64 гривні на 650 мл. Ось такі чашечки по 49 гривень. 39, вибачаюсь. 39 гривень зараз зі знижкою. Хочу показати одразу вам усі кольори, тобто всі малюнки. 119 гривень банка для сипучих. Ось такі салатники по 109 гривень, зараз зі знижкою 19 сантиметрів. Ця тарілка зараз зі знижкою, я її показував як новинку, а зараз можна придбати зі знижкою 149 гривень. Зі знижкою чашка з логотипом Аврора, ось така ластівка, чи голуб, 59 гривень. А ось такі зараз 64 на 350 мл. Зверніть увагу, зараз ніж шанківниця 59 гривень. Форми силіконові для льоду 59. Форми силіконові для випікання хліба або ж для кексу. Також бачу новинка, розмір бачите на екрані. 99 гривень. Це форми, здається, для виготовлення цукерок, для печива 39 гривень, 10 штук. Також новинка, форми для випікання кексів 6 штук, 59 гривень. Ціну знижено зараз на ось ці ємності для напоїв 179 гривень великі.
Новинка ємність для холодильника пластикова 69 гривень. Цікавий чайник з'явився у нас в Аврорі. Дивіться, для заварки чаю. Термостійке скло на 750 мл. Зараз 279 гривень. Показую вам як новинку. Економних покупок вам хочу побажати. Найкращого всього. Зустрінемось вже з вами скоро в наступних відео.